Шановні колеги, ми підійшли сьогодні до цієї трибуни з представниками абсолютно різних фракцій і груп, щоб нагадати: наш обов'язок – очистити країну від всього російського. Наш обов'язок – до кінця цього року виконати норми Закону про деколонізацію. І наш обов'язок – почути більш ніж 70% українців, які в соціологічних опитуваннях абсолютно цілком і повністю підтримують перейменування наших населених пунктів і повернення їм історичних назв, тому що це історична справедливість.
Деякі колеги в цьому залі вважають, що вони переграли український інтерес. То я хочу вам сказати, що ні. І, Руслан Олексійович, якщо до нового року ви персонально як Голова Верховної Ради не знайдете вирішення перейменування п'яти міст, Рада буде заблокована. Ви повинні це знати.